Всім привіт! У цьому відео я покажу, як додати ще один канал на YouTube. Для того, щоб його додати, тиснемо на зображення вашого каналу справа вверху, вибираємо значок такий налаштування YouTube і вибираємо пункт «Переглянути всі мої канали» або «Створити новий». Тиснемо «Створити канал», називаємо його. Так, ставимо галочку «Зберегти». Тиснемо «Готово». Все, у нас з'явився новий канал. Назвали ми його «Платить перевірено». Якщо вам цікаво, що це за канал, дивіться посилання під відео. Я на ньому буду розповідати про ті сайти, на яких можна заробити грошей, і які дійсно перевірені мною особисто. Якщо відео було вам корисним, ставте палець вверх і підписуйтесь на мій канал. З вами був Василь Духович. До найближчих зустрічей!